Аліменти – це встановлений законом обов'язок одного члена сім'ї утримувати інших членів у визначених випадках. Утримання регулюється законодавством України і, зокрема, законом двадцять один двадцять дев'ять від п'ятнадцятого березня двадцять другого року про виконавче провадження і законом тридцять сорок вісім, який вносить зміни до окремих законів України щодо особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану. Цей закон набув чинності шостого травня двадцять третього року і пов'язаний із положеннями, які враховують вплив військової агресії Російської Федерації на території України. Сьогодні я хочу розповісти, яка сума аліментів може бути встановлена і які особливості враховуються при їх нарахуванні. В деяких випадках держава може забезпечити певну підтримку. Отже, сума аліментів залежить від кількості дітей у родині. Якщо в сім'ї одна дитина, розмір виплати становить чверть заробітної плати відповідача. Для двох дітей сума збільшується до половини доходу, а для трьох дітей і більше розмір аліментів також залежить від прожиткового мінімуму на дитину до вісімнадцяти років. Крім того, суд враховує можливі додаткові витрати, пов'язані із утриманням і вихованням дитини, лікування, освіта, відпочинок та інші витрати. Якщо ви вирішила, якщо ви вирішили подати заяву на стягнення аліментів, вам потрібно буде зібрати наступні документи. Паспорт і податковий номер заявника, паспорт і податковий номер відповідача, свідоцтво про народження дитини, документи, що підтверджують, що е, ваші вимоги, про ваші вимоги, наприклад, довідка про склад сім'ї. Справу можна подати в одному із двох форматів. Заява про видачу судового наказу на стягнення аліментів і позов про стягнення аліментів. Судовий наказ часто є простішою і, в принципі, швидшою процедурою, тоді як позовна заява підходить для складніших ситуацій, коли потрібно детальніше обґрунтувати ваші вимоги або отримати більший розмір виплат. Після отримання наказу ви можете звернутися до виконавчої служби, яка допоможе у процедурі стягнення коштів. Також варто звернутися до юриста, особливо якщо ви не маєте достатнього досвіду або виникли труднощі із документами. Юристи можуть пояснити процедури і нададуть поради, які допоможуть зекономити ваш час та уникнути зайвих стресів. А якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете звернутися до нас, наші контакти є на нашому сайті.